Є залишки гаманця, тканина якась. Ось є такі дужки, ось показує, які вони того часу були. Ось такий гаманець. Друзі, вітаю, слава Україні! Знаходжуся ось такому лісочку молодому, так званий колишній зруб. Має чергову знахідку. Знахідка була верхова. Ямка не глибока взагалі. Дивимося, ось така монетка в патині. Сигнал був мідний. Звичайно, показує так, як вона випала, як завжди. І будемо протирати. Монетка мідна. Швидше за все, що Австрійська імперія. Ні, друзі. Бачу, що не Австрійська імперія. Річ Посполита. Зараз протру і ми подивимося. Я її протер. Ось така монетка, як бачите. Річ Посполита. Це монетка Август III. 1750-60 роки. Ось така монетка. Давно я її не піднімав. Ось навіть видно якісь герби. Ну що ж, продовжуємо ми наші сьогоднішні пошуки. Приємна знахідка. Йдемо, підійдемо до камрада Володі, каже, має знахідку. Будемо дивитися зараз, монетка неподалік зустрілася якраз. Я сфокусую. Ну, давай, протирай, така мідна, так? Видно щось?
Н. Крейцер 816.
А, ну так, видно, тільки добре видно. Енкрейцер. Мідна монетка. Так, я ще раз підійшов, каже, знайшов якусь камрад річ, будемо дивитися зараз, сфокусуємо.
Щось цікава якась річ. Воно з другого боку. Воно так гнулося, не то якась пряжка. Ну з цього боку вона однозначно цікава є. Ось, зараз, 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 так, тримай. Ну, я гарно її візьму. Ну, підказуйте, хто знає, що це є. Так, в мене є чергова знахідка поверхнева, била досить погано, будемо зараз дивитися. Зараз, секунду, я її загубив. Б'є дуже погано. Б'є дуже погано. І швидше за все, що це є срібло. Так, друзі, це є срібна монета. Зараз я мушу її протерти добре. Бачу, що герб Австрія. Так, друзі, бачу 20 крейцерів. Австрійська імперія. Зараз я її протру і ми подивимося. Я протер цю монетку, дивимося. Насправді монетка є гарна. Ось на горі видно 1869 рік. Ось так Франц, Австрійська імперія. Наразі це є ще не все. Це є сигнал, показую. Так, будемо викопувати, дивитися. Витягнув сигнал наразі. Зараз, секунду. Так, ось тут вона є. Так, зараз ми будемо дивитися. Так. Так, є, друзі. Знову срібна. Показую. Ось патина срібної монети, друзі. Так. Ще швидше за все, що... Але ні, це мідь. Це є мідь. Це є мідь. Так, дивимося. Зараз, зараз дивимося. Так, це вже один крейцер на 1860-х років. Ось така мідна монетка. Так, рік видно 1881 року. Ось така чергова монетка, друга. Так, зараз подивимося ще раз сигнал.
Так, бачу, що тут є ще. Б'є ще сигналів кілька. Так, витягувати будемо дивитися. Так, наразі дві монетки взяли. Так. Дивимося, тут двоє рубці, ще одна. Сигнал б'є на мідь. Ось є ще одна мідна. Також 860-х років Австрійська імперія. Ось така в патині. Зараз погано фокусує, вже темно є. Так, є. Так, зараз. Зустрів, до речі, камрадів неподалік, не показую їх, ось стоять. Наразі пусто в них. Так, друга, то є вже третя монетка у мене. Так, це я зараз спробую протерти. Так, 1800. Так, якби 61 рік. Так, ось вже є. Вже три монетки. Продзвонюємо ще раз.
О, то там що є, є. А ну своїм попробуй.
Так, зараз. Так, є ще сигнали. Ну, досить цікаво вийшло, бо що зразу попав на срібну, а потім почав мідь витягувати. Самий гірший сигнал витягнув зразу. Так, випала. Так, друзі, гаманець. Гаманець черговий. Ось є ще одна. Так, також, друзі, це один крейцер. Ось така патина. Показую, що це не є витерта, в патині монетка, в окислах. Так, будемо протирати. Так, знімаємо наразі онлайн. Так, це у нас вже виходить 4 монетки. Як мені радимося. Так, фокусуємо. Так, 1885 року. Монетка, четверта. Пробуємо ще на сигнали. То, друзі, серйозний гаманець хтось загубив свого часу. Сигнал мідний. Ось є. Ось є. Показую так, як воно випадає. Гаманець крейцерів. Хтось свого часу загубив серйозний гаманець.
Жаль, же рукавиці в піску ходив, тяжко витерти. Так, дивимося на рік. Так, це черговий 1885. Так, це в нас вже 5 монетків. Є ще сигнал. Так, випала.
Випала.
Випала. А ну зараз, зараз. Так, вона. А, во, лежить, бачу. Є, бачу, лежить. Ось, дивимося. Також одиничка. Так, протираємо. Все знімаємо онлайн. Як вдалося витягнути самий гірший сигнал з мідних, бо мідь б'є на ура. Я потягнув самий гірший сигнал, а самий кращий лишив. Так, 1885. Так, далі. Ще раз продзвонюємо. Ну, тут сигналів ще, тобто тут ще сигналів є добагато. Зараз я швидше за все, друзі, його викопаю і тоді покажу, скільки штук було на одному місці. Так, друзі, я не втримався викопувати і потім показувати, а покажу зразу. Ось дивіться, скільки штук.
Вот і во.
Скільки штук лежить.
А тут во що.
Так, і велика шайба є.
Ой, впала. От-та-та-та-та.
Велика шайба є. Ось воно так вивалюється, показую. То три монетки, рік вже не буду показувати. Потім я протру їх покажу. Три штуки вже є. Кидаю сюди.
От во, що от во.
Так, ось є ще одна поки.
Ні, ні, во, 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 туди, туди, туди.
Зараз, зараз, зараз. О, є. Ще одна. Ну, такого гаманця я ще не піднімав.
Чуєш? От тут двоє ще. Тут двоє.
Там якраз така шайба велика була.
Во, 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 вона, во, во.
О, вона є. Так, зараз. Секунду, мушу показати гарно. Так, де ця шайба є? Ось. Бачу, що вона товста є. Це є, судячи за розмірів, це є 4 крейцера. Тому що шайба досить товста є. Вона досить товста є. Так, протираємо. Так, вона є лиса, вона свого дуже довго ходила. Вона є лиса. Ну, це є 4 крейцера 1861 року монетка. Так, кладу їх до купи. Ось такої. І ще раз обов'язково продзвонюємо.
Ну, є ще дві умовно ще є два сигнала. Так, друзі, в мене вже їх є досить багато шайб, ми їх потім порахуємо обов'язково. Включився через те, що в мене ось така випала сигнал шрапнельний, того сигналу, якого не люблять копати. Ось він дзвонить. Шрапнельний сигнал, ось така. Показую. Показую. Ось франц. Ну, цей бік не видно. Це є швидше за все, що десятка, 10 крейцерів. Так, друзі, це є десятка.
А хто колись той носив кошельки, то був капшук.
Зараз показую. Показую, ось така.
Грошовий епізод свині, то я
Ще трішки протру зараз. Біля мене дуже багато зараз камрадів зібралося. От, вони мені трохи заважають то робити діло. Правильно зробити. Так, ось показую. Так, 10 крейцерів.
Ну, як чисто, така чистенька стала.
На жаль, рік я зараз не бачу, трошки потім протру, обов'язково покажу. Так, наразі виключаюся, бо буду зараз ще раз продзвонювати. Після цієї 10 крейцерів у мене є ще ось така, як кажуть, камради, заліпуха. Ось так воно виглядає. Ну, це є також один крейцер 860 і товста, це є четвірка. 4. Так, показую далі. Є ось такий був сигнал, я думав, що це є чергова срібна монетка. Бо сигнал був такий неоднорідний. Ось показую, що це був гаманець від, це дужки так звані, ми назвемо їх так.
Може бути срібне.
Оце такий гаманець. Ну, ми зараз протремо. Вага, до речі, є на срібло тяне вага. Ну, тобто зараз ще купаємо, то є тільки одна частина, має бути ще друга дужка. Так, в мене є ще одна срібна монета, третя цього гаманця. Будемо показувати зараз. Ось вона є в патині, в тій патині, що треба. Ось в тій патині, що треба. Зараз я трошки рукавиці обтру, у мене вже. Так, десятка. Чергова десятка, друзі.
То нікеліроване чи серебро?
Срібло.
А?
Так, чергова монетка, Франц.
Ні, то нікель вроді.
Чергова десятка. Це вже друга десятка, друзі. Я сьогодні вже, можна сказати, що я вже колекцію викопав на одному місці. Ось показую. Так. Ось показую, вже є три срібних. Сфокусуємо. Ну, ще є сигнали.
Ще є срібняк. А тут во
Так, ось показую, є такий сигнал. Думав, що чергова срібна монетка, а це виявилося ось така ще тканина, показую.
шкіра пострижка цього була.
Якась, можливо, шкіра та. Ось друга дужка. Ось, покладу сюди до компанії. Так, продовжуємо наші пошуки. Так, друзі, в мене ось я вже так тую деревце так обкопав по колу. Ось в мене ще такі два сигнали є. Ось, ну, сигнали ще продовжують йти. Показую, наразі в мене такий маленький перекур, так як я вже трохи замучився з цим гаманцем. Показую ось такий загальний вигляд наразі. Ну, що можу сказати? Такого гаманця серйозного я не піднімав ще. В плані такої кількості монет. Ще є, на глибині ще є сигнали міді. І ось тут ще щось є. Так що копаємо далі. Ось цей там гаманець був. Воно чомусь так вийшло на метрів півтора-два розтягнуто. І зараз в мене ще був сигнал. Зараз покажу. Ось показую. Такий сигнал досить поганий, тому що на ребро, а це вийшло ось таких дві четвірки, зліплених докупи. Просто на ребро, і він вже дзвонить недобре. Ось такі зліплені. Ось. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки, друзі. Однозначно, що з вас лайк. Гаманець сьогодні порядний. Показую ще раз, чи є сигнали.
Ще є сигнали, друзі. Так, друзі, ось показую, у мене є ось срібних наразі три. І така купа мідних. І чому включився? Ось такий сигнал, слухайте. Як шрапнель. Тоненька. Бачу, що це є чергова десятка срібна. На жаль, протираю отак, як є, наживо, показую. Води в мене нема, бо я з водою не ходжу, я ніколи не розчитую на гаманці, йду просто погуляти до лісу. Ось, протираємо зараз. Так, ось чергова десяточка. Франц, та вже є трішки підтерта десятка. Ось 10 крейцерів. Ось, показую, кладу ось і 3. І до них то вже є в мене четверта срібна монетка з цього гаманця, друзі. Ось так показую. Пробуємо ще раз продзвонити, що каже. Є ще сигнал якийсь чи нема. Є ще, друзі, сигнали. Вже з другої сторони дерева. Продовжуємо наші пошуки. Так, поки я купав цей гаманець, підійшов камрад Володя, каже, трішки тут має монет також назбирав. Будемо дивитися зараз. Спробуємо трошки сфокусувати. Давай розказуй, що там.
2 по 5 грош, австрійський крейцер, одиниця і Август, якась маленька
1700 роки.
десятка і
Ну, це гудзик, швидше за все, що царський.
пломба, теж якийсь гудзик лисий.
Ось такі знахідки. Так, друзі, ось тут був цей гаманець. Ямка вже, показую, є закопана. І дивимося на мій результат по цьому гаманцю. Ось цей гаманець, є залишки гаманця. Тканина якась. Ось є такі дужки, ось показую, які вони того часу були. Ось такий гаманець.
Зашпилявся кулька за гульку, ось показую. Дивимося на монетки. Так, є 4 срібних, 3 десятки, 1 двадцятка. Ось так гарно видно. Є четвірки. Ось зліпок з двох четвірок. Тобто є 2, 3, 4, 5, 5 четвірок 1861 року. І 28 монет, один крейцер 1860-х років. Ось такий сьогодні серйозний гаманець. Насправді, такі гаманці вже у нас не попадаються, на жаль. Добре, друзі, всім дякую за увагу. З вас обов'язково